Складаю присягу і урочисто клянусь завжди залишатись відданим народові України, суворо дотримуватись її Конституції та чинного законодавства, бути гуманним, чесним, сумлінним і дисциплінованим працівником, зберігати державну і службову таємницю. Я присягаю з високою відповідальністю виконувати свій службовий обов'язок.
Тут складали присягу четверо з батальйону «Вінниця два» і батальйон «Вінниця». Вони окремо в своїх підрозділах будуть виїжджати в зону АТО. Знову ж таки, дислокацію ви знаєте, продовжуємо нести службу в тих місцях, де і раніше, на протязі місяця. І через місяць передбачена ротація. Вони вже відтренувалися, вони вже там деякі працівники, які є, працювали раніше, тому вони поїдуть у складі своїх підрозділів.
М, Ну, ми підготовлювалися, навчалися, е, проходили воєнну підготовку, їздили на стрільбище, стріляли. Ну, я довольно так хорошо нас підготавлювали.
Щоб діти не боялись, знали, що їхній батько просто так не ходив, а щось захищав їх там чи хоч.
вісімсот чоловік уже, значить, несло службу в зоні антитерористичної операції. Серед них один є поранений, знаєте ви, дільничий інспектор міліції. Ну і продовжуємо в подальшому нести службу.